Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». І наша сьогоднішня розмова піде про особу, яку оспівував Байрон та Пушкін, про військового генія, якого поважав і навіть трохи побоювався російський цар Петро Перший, і про гетьмана, якого триста років називали зрадником. Івана Мазепу. Ким, власне, насправді Мазепа був для України та українського народу, говоримо із Іриною Фаріон, народним депутатом України. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, давайте розпочнемо, власне, з того, що м- образ Івана Мазепи як визначного державного, політичного та культурного діяча чомусь українська, російська, радянська ще історіографія малюють по-різному. Зокрема, Мазепу довгий період називали зрадником. Власне, давайте розставимо всі точки над «і». Зрада Мазепи задля незалежності України була виправданою загалом, ваша думка?
Угу. <coughs> Дякую за таке формулювання. Я задала Лесю Українку, яка казала: щастя то зрада, будь тому рада, тим воно й гарне, що вічно летить. Це перше. Друге, оцінити велич постаті людини можна лише через товщу часу. Не випадково кажуть, щоб збагнути, наскільки хтось величний, треба відійти кілька кроків назад і аби це все побачити. На початку дев'ятдесятих років, коли намагалися спорудити пам'ятник Мазепі, то один із українських політичних діячів казав, ще не час на це. І коли сьогодні читаєш, що українцям все не час утверджувати українську ідею, то розумієш, що в утвердженні своїх внутрішніх потреб не існує часових категорій. Ти маєш винятково робити те, у що ти абсолютно віриш. Іван Мазепа був серед тих людей, що діяв в абсолютно безумовних умовах для існування української держави. двадцять два роки вірою і правдою він служив катові України Петрові. І тут раптом таке рішення. Він діяв в умовах дуже страшного політичного договору для України, який називався Коломацькі статті. І саме в місті Коломаку двадцять п'ятого липня, якщо я не помилилася, його було проголошено гетьманом. Тобто він усвідомлював, що е, очолює відсутність насправді української держави. Бо Коломацькі статті передбачали взагалі неможливість вживати поняття гетьманату. А гетьманат – це був символ, принаймні, української автономії. Крім того, Коломацькі статті передбачали дуже цікавий спосіб асиміляції українців, який чинний і досі – змішані шлюби.
Тобто російський цар і Російська імперія дуже добре розуміли, як вибити з українця його тожсамість, або, як тепер люблять казати, ідентичність. Ну, ось через змішані шлюби це буде дуже класно працювати. І уявіть собі, що на двадцять другому році служінню Петру Першому, а про їхні взаємини казали так, що Петро Перший скорше послухає Мазепу, ніж ангела. Раптом на двадцять другому році незалежності цей чоловік, якого одні вважають зрадниками, а інші символом незалежності України в надскладних історичних обставинах, робить такий вибір. Про що це свідчить? Який це посил нам? Бо всі наші з вами розмови про велич особистості – це насправді екстраполяція на теперішню політичну ситуацію. Не існує таких історичних обставин, коли українці мають право скласти зброю. Тому Іван Мазепа, так само як Тарас Шевченко у своєму заповіті «Вражою злою кров'ю волю укропіти», в одному зі своїх грандіозних текстів «Дума», ми про нього, можливо, поговоримо більше, казав «Нути врагов, нути бити». Можливо, тепер українці не розуміють, що означає слово «нуте», «нути врагов, нути бити». У нас тепер вживають дивне слово «давай підемо, давай зробимо, давай скажемо». Хоч насправді англійською, якщо це перекладати, то це буде «give me, give me», так? А якщо ти когось до чогось хочеш спонукати, то слід було вживати слово «нумо», чи як у Мазепи «нути давайте». Тобто цей чоловік у зрілому віці, вже навіть в поважному віці, зберігав таку молодечу бадьорість, що він розумів, аби обстояти свободу, втілити її в життя, є один єдиний шлях – боротьба. Ми зараз страшенно втомлені цією нашою битвою від листопада і теперішнім, теперішньою весняною загрозою. Але кожен щиро, ставши перед дзеркалом, має собі сказати оце, оце Мазепине, нути врагов, нути бити, іншого шляху немає.
Пані Ірино, боротьба а, Івана Мазепи любою ціною незалежність України. І він шукав союзників. Польща, а, шведи. Власне, а, зараз Україна також шукає підтримки Європи у боротьбі із Росією.
Абсолютно, так, абсолютно правильно. На жаль, у часи і Богдана Хмельницького, і гетьмана Мазепи не випадково існує таке прислів'я, що від Богдана до Івана не було гетьмана.
Гетьмана.
Та, не було ліпшого гетьмана, бо то, власне, дуже потужні персони, попри те, що і е, Хмельницький має контроверсійну оцінку у нашій історії, задаймо Шевченко, якби то ти, Богдан і п'яний, тепер на Україну глянув.
Угу.
Ну, щодо контроверсійності оцінки Мазепи, то хіба може ворог трактувати його е, по-іншому. Е, Так от, Україна на час Мазепи була роздерта між трьома державами: між Польщею, між Туреччиною і між Московщиною. Крім того, Крим, фактично хан Кримський призначав гетьмана на посаду у Криму, і Крим на ту пору був нашим партнером, себто союзником.
І Мазепа у своєму унікальному тексті, який я вже згадувала, написаному у тисяча шістсот дев'яносто восьмому році, означив проблему України, що проблема України полягала не лише в тому, що вона роздерта між трьома державами, а проблема України полягала в тому, що всередині України були політичні сили, які підтримували або курс на Туреччину, або курс на Польщу, або курс на Московію. Натомість Мазепа тримав курс на Україну. Наскільки Україна на ту пору була готова подивитися сама у себе, у свою середину, у свої бажання? Наскільки вона готова була змагатися із сильними світу цього, і наскільки Україна тоді, наприкінці сімнадцятого століття, могла вийти із так званої мантри протекторату. Тобто Хмельницький також шукав протекторату і знайшов його через Московію. Мазепа вирішив шукати протекторат через шведів, як це робили і інші держави. Але він для цього знайшов навіть цікаву юридичну підставу, коли йшлося про те, що шведський король ітиме через Україну, і таким чином українці будуть загрожені, то, звісно, він звертався до царя Петра про воєнну допомогу йому, щоб це йому дав хоч десять тисяч війська, аби можна було захистити своїх громадян. На що Петро Перший відповів, що він не дасть йому і десяти осіб. Це розв'язало Мазепі руки для того, щоб іти війною з шведами проти Петра. Але мені здається, що це була винятково зовнішня мотивація для Мазепи. Внутрішньо він визрів давним-давно для того і чітко формулював думку, що треба звільнятися від московського гніту і московської неволі.
Пані Ірина, а от ще коли він був союзником Петра Першого, Мазепа, і Петро Перший ще довіряв йому, добре до нього ставився, то Іван Мазепа хотів об'єднати, власне, українські землі під протекторатом Москви.
Так.
От, власне, що йому вдалося і що завадило?
Вдалося об'єднати, він, чесно кажучи, на дуже недовгий період часу став гетьманом правобережної України і лівобережної України.
Угу.
Ми і досі у нашій свідомості певної частини нашого суспільства маємо оцей поділ, ну вже не через Збруч, і вже, мені здається, навіть не через Дніпро, і вже, мені здається, навіть не через Десну. Сучасна історія це нівелює. Що завадило цьому? Українське суспільство, як і сьогоднішнє суспільство, було неоднорідне. І на той час Січ Запорозька відіграла у цьому неабияку роль.
Угу.
І Мазепа не мав, не завжди мав порозуміння із Запорожжям, але на ту пору Запорожжя підтримало Мазепу, оскільки Запорожжя очолював відомий гетьман Петрик, який Славнозвісний своєю абсолютно антимосковською орієнтацією. І це дало можливість Мазепі спертися частково на Запорожжя. Хоч Запорожжя часом виконувало функцію здобичників, які йшли на бік того, хто їх, хто їм пропонував взяти участь у військових змаганнях. Це перше. Друге, крім того, був конфлікт, скажімо так, між олігархічною старшиною і самим Мазепою. Це одвічний конфлікт, який існує не лише в українському суспільстві, але взагалі у світі. Не завжди старшина підтримувала Мазепу.
І згадаємо, що навіть його генеральний писар Кочубей і козацький полковник Іскра зрадили Мазепу.
Так, власне, вам дуже дякую за цей акцент, тому що зрада – це чи не найповажніша, чи не найповажніший чинник в українській історії. Батурин, як столиця Мазепи, впав не тому, що Мазепа не здатен був його захистити, а тому, що знайшовся зрадник, полковник Ніс, який просто відкрив двері до, Батут, до Батурина для Меншикова. Свого часу Богдан Хмельницький казав, що зрадники і московити стануть головним бичем для українців. На превеликий жаль, через бич часом доводиться усвідомлювати, хто ти. Кочубей звернувся з доносом на Мазепу, маючи один із базових доказів – геніальний текст «Дума». А в геніальному тексті «Дума» Мазепа чітко зауважив, що през негоду всі пропали, один одного звоювали. Я, звісно, що перефразовую. Через відсутність порозуміння всередині України було ось це, ось це лихо, яке, зрештою, є і сьогодні.
Ну і от на вашу думку, говорячи про події саме Полтавської битви тисяча сімсот восьмий — тисяча сімсот дев'ятий роки, чи можна вважати, що події під Полтавою є катастрофою для української державності?
Це залежно, з якого погляду розглядати це. Якщо з погляду сімсот дев'ятого року і якщо з погляду вісімнадцятого століття, це без сумніву була катастрофа. Тому що після цього фактично гетьманат було знищено і щодо українців було застосовано єдину форму керівництва – терор. Терор, репресії, які нам дуже добре відомі із двадцятого століття зокрема. Але з погляду двадцять першого століття, з погляду двадцятого століття, це фізичне знищення українців засвідчило незнищенність їхнього бажання бути вільними. Тобто великою помилкою є оцінювати історичні події очима сучасників тих подій. І великою мудрістю є оцінка історичних подій з висоти часу, який минає.
Про що, яку легку паралель я би тут навела? Ну от настояний коньяк, аби він був добрий, тих п'ять зірок, щоби на ньому було, він має настоятися певний відрізок часу. Так само історична подія, вона має увійти в раціональні береги. Поки вона пахне кров'ю, даруйте, бо ми ще сьогодні закривавлені всі, вона не має шансу на об'єктивну оцінку. Сьогодні ми можемо ствердити об'єктивно, що змагання Мазепи народили термін «мазепинці». А мазепинці – це ті люди, які незалежно від дуже складних історичних політичних обставин змагаються за незалежність не лише для себе, за незалежність для своєї держави. Тобто йдеться про високу ідею. Бо часом, коли люди виходять під Верховну Раду тільки для того, щоб проголосували за закон про скасування утилізаційного збору, так, але не виходять під Верховну Раду для того, щоб захистити українську мову, то в мене до тих людей, які виходять соціальними лише протестами, є дуже багато запитань. Тобто люди, які виходять соціальними протестами, споруджують барикади, а ті, які виходять з протестами за утвердження свого життя як нації, творять легіони. Бандера і Бандера, і Мазепа, даруйте, створили оці легіони. Якщо це битву вони програли, але це битва ситуативна. Насправді вони не програли битву українців в обстоюванні бути собою і мати власну державу. Врешті ми ту державу отримали. Вона, звісно, не є такою, як ми хочемо, але борімося, поборемо.
Ну і образ Мазепи багатогранний, він цікавий нам і відомий як меценат. Зокрема, після Ярослава Мудрого він збудував в Україні найбільше храмів. Зокрема, храм Різдва Христового, де двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відспівували тіло Тараса Шевченка, саме коли мали перепоховати його уже у Каневі.
Так.
І що саме цікаве, що цей храм збудував, на, ну, був збудований на кошти Івана Мазепи. І в цьому храмі вперше українською мовою була українською мовою правив службу митрополит Василь Липківський, про якого ми вже згадували у наших попередніх програмах.
Так, так. От, власне, чому Мазепа такий був потужний? Тому що він був духовний. Він збудував, реставрував чи оздоблював понад сорок три храми, здається, це, це перше. Друге, скажу річ, яка, напевно, мало відома, крім філологічних кіл. Ми вважаємо Івана Котляревського засновником нової української літературної мови. А насправді засновником нової української літературної мови можна вважати Івана Мазепу, бо його вірш «Дума» написаний тисяча шістсот дев'яносто восьмого року, а Енеїда Котляревського тисяча сімсот дев'яносто восьмого року.
І хочеться нагадати, що це була дуже високоосвічена людина, яка знала багато мов.
Так. Вісім мов, і кажуть, що коли він запрошував італійських майстрів оздоблювати, наприклад, свої маєтки, то він спілкувався з ними італійською мовою. Зранку йому приносили до кави чи до чаю, я вже тут не пам'ятаю точно, що він там пив, читати газету французькою мовою чи німецькою мовою. Я вже мовчу про те, що ця людина перфектно володіла латинською мовою, грецькою мовою, церковнослов'янською мовою і так далі. Але я би дуже хотіла, щоб наші слухачі попили трошки мови Мазепи І зрозуміли, що Мазепа є зачинателем нової української літературної мови, не Котляревський. Котляревський просто завершує добу бароко, а Мазепа фактично створив національний стиль бароко в архітектурі. Тому, коли я приїхала до Полтави, щоб відвідати музей Котляревського, мені сказали, оце храм, який спорудив Мазепа, ну, в мене було таке відчуття, що мені додали духовного росту і духовної сили. Про що це свідчить? Що якщо політик не буде духовною постаттю, якщо політик не буде інтелектуалом, він ніколи не увійде в історію. Якщо ж він буде таким, то ми будемо приходити до нього і за триста років, і за чотириста років, і за п'ятсот, і будемо називати його величною особистістю.
Ну і оскільки ми вже заговорили е, про церкву, от, власне, російська церква, православна російська церква оголосила анафему е, Івану Мазепі за зраду. Так?
Так, вони...
Але от дивіться, цікава є інформація про те, до речі, ця анафема була офіційно знята в дві тисячі сьомому році. Так?
Так.
А, але є така інформація, от така е, дискусійне питання навколо того, що вона могла і, можливо, була знята ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, щоправда, не знайшли підтвердження офіційно.
За Скоропадського. Угу, угу.
І, до речі, анафему у християнстві е, вважають, що це церковне прокляття, а, відлучення від церкви, воно вважалося найвищим покаранням за злочин проти церкви, а виходить, що анафему наклали на Івана Мазепу за політичний злочин.
Угу. За політичний злочин і анафему накладала на нього псевдоцерква. Хіба можна вважати християнами тих, які оголошують прокляття у власній церкві? Вони ще й вигадали спеціальний ритуал, поодягали священнослужителів у чорні строї, дали їм в руках тримати чорні свічки. Я десь читала, що вони ці свічки ще й тримали догори ногами. Але ви знаєте, пані Наталю, суть навіть не в тому. Суть в тому, хто цю анафему виголошував. А анафему виголошував Степан Яворський, українець. Ось в чому полягає весь жах. Мені здається, що з Яворським Мазепа мав якісь і непогані стосунки. Ну, з Феофаном Прокоповичем він точно мав добрі стосунки, і свою драму «Володимир» Феофан Прокопович присвятив Мазепі. Але після того, коли Мазепу Петро оголосив зрадником, то Феофан Прокопович відразу присвяту Мазепі забрав. Не можна таких речей робити, особливо людям, які є з інтелектуальних і духовних середовищ, тому що мимоволі на них рівняються люди з інших середовищ. І якщо слабнуть оці інтелектуальні середовища і духовні, то слабне усе українське суспільство, або тоді українське суспільство таких псевдоінтелектуалів просто викидує. Що, зрештою, воно свого часу і зробило, зрештою зробило і тепер. Як забрати реально оцю анафему з Мазепи? Знаєте, як казав геніальний кінорежисер Юрій Герасимович Ільєнко, анафему з Мазепи можна забрати тільки однією єдиною силою – силою молитви. І тому фільм, який він присвятив Мазепі, він назвав «Молитва за гетьмана Мазепу». І тому той фільм в українському суспільстві також мав дуже контроверсійну оцінку, бо фільм насправді дуже герметичний. Для того прошарку українців, які дуже добре знаються на історичному часі, коли жив Мазепа, і здатні цього чоловіка пізнати зсередини. А пізнати його зсередини можна не тільки через політичну діяльність, а через його духовну діяльність і інтелектуальну.
Ну і е, Мазепу вважають останнім повноважним гетьманом України. Це саме пов'язано із тим, що гетьманатство було скасовано.
Гетьманство було скасовано у тисяча сімсот двадцять другому році, було створено так звану малоросійську колегію. В цій малоросійській колегії було чотири росіянина, якщо їх так можна називати, бо це наша назва, грецький варіант назви руси. Росіяни, вперше форма росіяни засвідчена в тисяча шістсот п'ятому році, сама це знайшла і підтверджую. І е, насправді це був бутафорний орган, і е, остаточне завершення цієї держави було вже тоді, коли знищено Запорізьку Січ в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Але будемо вважати це так, що це був лише антракт в українській історії, антракт, правда, майже на сто років, на усе вісімнадцяте століття. Натомість у дев'ятнадцятому столітті українці настільки вистрілили силою свого національного усвідомлення, що сила нашої мови, сила нашої культури, сила нашого фольклору заступила собою відсутність держави. Не було держави, натомість були люди із мисленням, що українська держава особливо обов'язково постане, бо держава – це те, що держить нас вкупі. Тепер ми розуміємо, що така постать, як Мазепа, удержав тоді українців від повного краху, бо був його наступник Пилип Орлик.
До речі, я хотіла вам задати це також питання, оскільки це майбутній автор української конституції.
Бачите? Так.
От Пилип Орлик був, наскільки мені відомо, до кінця із Іваном Мазепою, коли він, по суті, зазнав поразки під Полтавою і тікав у Бендери.
Так. Так.
Тоді ще була Османська імперія, і з ним поруч був його соратник Пилип Орлик.
І не тільки...
Чи можна вважати, що з тих трагічних подій, власне, закладалася ідея української державності?
Саме так, бо Конституція, до речі, є суперечки щодо цього, що буквально означало це слово, бо слово uh-huh. «конституція» насправді означає будь-який договір. От. Тому одні кажуть, що це не Конституція, а угода між старшиною і, скажімо, народом, інші вважають це Конституцією, я вважаю це Конституцією. І Пилип Орлик фактично створив політичний трактат незалежності української держави, і це свідчить про те, що погляди Мазепи передалися іншому поколінню, так як, знаєте що, так як е, оте, що створив Немирич, а Немирич автор Гадяцької угоди, а е, Мазепа був е, свідком всіх тих подій, які творив Іван Виговський, свідком його великої перемоги у Конотопській битві і наступ, поразки фактично наступного дня. І для мене оця постать Немирича і постать е, Пилипа Орлика – це тяглість історичних поколінь, які демонструють дуже потужну політичну інтелектуальну силу українства.
Дуже вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам, що це була Ірина Фаріон, і ми говорили про а, те, що українське покоління збереже головну ідею Івана Мазепи – служити Україні та її інтересам. Це була програма «Велич особистості». Залишайтеся на парламентському і слідкуйте за нашими наступними ефірами.